Всім привіт! Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтесь. Нарешті я записую отаке перше довге розмовне відео на свій YouTube канал. Це відео буде присвячене моєму синові, моїй вагітності, як це взагалі відбулося і як взагалі все проходило. Вагітніла я в двадцятому році. З першого разу, щоб ви розуміли, просто з першого разу. Ця вагітність була бажана, планована, звісно ж. І коли я завагітніла, ми з чоловіком просто мега, мега зраділи. Прекрасно. Вагітність пройшла в мене шикарно, нічого не боліло, ні токсикозу. Абсолютно нічого, все спокійно, класно. Е, ну, висипало дуже сильно мене на обличчі. Але то таке, хотіла розказати взагалі про свої пологи. Це були пологи моєї мрії. Чесне слово, я багато готувалася до цього моменту, дуже багато читала, дуже багато дивилася акушерок і всіх е, людей, які розуміють в цьому, що я могла перейняти цей досвід позитивний від них. Тому що коли прийшла моя мама і сказала: Лена, я тебе так важко народжувала, а Дашу народжувала, ну прямо дуже легко. І я така, у мене одразу, знаєте, паніка, просто паніка. І я думаю, божечки, як це так? Мені хоч би не вмерти, а як же ж моя дитина буде без мене, без матері? І я почала готуватися. Почала читати, почала дивитися, збирати багато інформації. Я постійно відчувала, що мені мало, мало і мало, мало інформації. А, прийшов час ставати на облік, я стала на облік, ми дізналися, що в нас син буде, там йому одразу ім'я вже надумали, штуки були, все було, коротше, прекрасно. Спочатку я пішла в, в жіночу консультацію державну, там така тьотечка була з Нової Каховки. Зрозумійте, я заходжу в кабінет, там сидить тьотка, яка мені зовсім не імпонує. А я, якби жінка, у мене в, в животі моя дитина, моя. І, і я не хочу, щоб ти там щось робила, дивилася. Бо з того моменту я працювала в салоні і мені сказала, дала пораду дуже слушну і сказала, щоб краще, якщо це маленькі терміни, щоб гінекологи не дивилися, тому що вони можуть там роздвигати шийку матки і дивитися, як там, що. Ну навіщо це травмувати, і потім можуть навіть бути викидні. Ну, коротше, я там поскандалила з тією старою гінекологшею. Я взагалі, чесно, дуже так не дуже відношуся до отаких а, Ситуації, коли гінекологи, лікарі, які а, вчаться довго, вони просто залякують молодих матусь. Мені, е, мені вона каже, ти що, хочеш, щоб в тебе дитина не вижила? Ну, коротше, такий бред почала балакати, навіть не хочу це тут розпространятися. Дівчата, якщо ви зараз вагітні, у вас все буде добре. Ви просто знаєте це, от просто на підсвідомому рівні, ви знаєте, у вас все буде добре. Ви самі будуєте свою реальність, нема чого слухати інших. Після цього я вийшла, реально, в мене такий стан був пригнічений, але там чоловік мене заспокоїв, все добре. І я пішла, стала на учет, на облік, <laughs> в частну клініку, все, просто платила гроші, приходила, там він мені там щось виміряв, не виміряв. Ну, коротше, прийшов час вже, ну, якби народжувати. І моя подружка знайшла, ми, до речі, з подружкою одночасно майже завагітніли. Вона раніше, я трохи пізніше, на два місяці. Подружка знайшла лікаря, в якої б вона хотіла народжувати в іншому місті. Я думаю, я теж хочу до такого лікаря, вона мені там його обрисувала дуже добре, що це жінка, що е, ця жінка дуже чуйно відноситься до всіх жінок. Ну, коротше, що якось прислуховується, я думаю, мені таке і треба. Тому що я вибрала собі таку позицію, що я хочу саме так, як я хочу. Не все, одразу такий спойлер, не все відбулося в мене в моїх пологах так, як я хочу, але з мінімальними такими, хоч трохи мене, але чули. Ну, коротше, далі ми знайшли оцього ж лікаря, їздили там до неї, теж стали на облік туди, і вже я там наблюдалась, вже в другому місті, в Бериславі, до речі. Лікар дуже класна, Дубук Олена, хто знає, можливо, я їй кажу, я їй прийшла, кажу, я хочу природні пологи. Вона каже, я не можу тобі це обіцяти. От ви розумієте, да, вони не можуть нам обіцяти природних пологів, тому що вони не знають, як піде все. Якщо вони бачать, що е, жінка не підготовлена, е, вони не можуть це обіцяти. От звідки вона знає, підготовлена я якось чи ні? Ну, це зрозуміло. Це зараз я вже розумію, да? А тоді я просто думаю, чого це вона не може мені обіцяти. Трохи засмутилася, але я знала свій алгоритм дій, що я буду далі робити, що мені треба робити. Ну, коротше, І так, настав день Ікс. Я ходжу, ходжу, мені щось тяне, знаєте, цей процес починається так дуже здалеку, дуже прямо здалеку. Це починається так, наче тяне там спочатку спина, потім живіт, потім ще щось, потім пробка, чи виділення червоного кольору, да, такого. Е, тому я вже розумію, що це так, що це почалося. А, і я ходила, ходила, шила, різала, коротше, все робила те, що не можна. Бо це мені якраз хотілося в той момент дуже сильно шити. Я вам чесно кажу, я вам передати не можу, як мені хотілося в цю вагітність шити. Я відчула себе якимось таким <laughs> модельєром. І що, що саме цікаве, зараз мій син просить швейну машину. Я не знаю, з чим це пов'язано, але він просить швейну машину. Ну, ладно, почався такий процес, і Саша мені каже: ну що, поїхали? Кажу, ти що, які поїхали? Я не буду їхати. А це було, ну, десь чотири вечора. Ну, а воно прям, ну, дуже лайтово. Сумки ж, естественно, вже були зібрані, все нормально. Весь час з чотирьох годин там воно починало наростати, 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 наростати. Е, знаєте, і до дванадцяти годин вже була така нормальна е, хвиля, да? І вже не було такого, що почалося і закінчилось, да? А воно було стабільно. І тоді е, чоловік злякався, бо я вирішила для себе, що я поїду в пологовий, це, ну, прямо в самий останній момент. Чесно, я була готова, що моя дитина народиться навіть вдома, але як це пережив би мій чоловік? Ну, как би, о, да. Ми нікому нічого не сказали, нікому нічого. Перед цим я розмовляла з подругою, кажу: Танюша, мабуть, щось воно починається. Вона каже, ну давай порахуємо. Ну, та щось ми там рахували, рахували, воно то да, то ні, ну ці ж перейми. Потім я пішла в ванну, полежала, воно вроді як пройшло, а потім під вечір все дуже сильно <clears throat> розігралося і все тільки наростало. І о дванадцятій годині ночі ми вирішили їхати в пологовий. По дорозі в пологовий все пройшло. Ми приїжджаємо в пологовий, ми визвали її, виходить. Вона приїхала, вона вже нас чекала, бо ми їй зателефонували, що ми їдемо. І каже, сідай, я тебе зараз подивлюсь. А я вже відчуваю, що ну ні, нічого вже немає і ну все, якби все пройшло. Вона мене дуже больно подивилася. Я їй кажу, ай, больно. Вона каже, а що ти думала? От ви уявіть, я лежу, вона мені така, а що ти думала? Це тільки начало. <laughs> Така, боже, піпець, куди я попала? Я думаю, ні-ні-ні, я кажу, я так не хочу. Е, і вона каже, ну, три сантиметри розкриття. Думаю, щас я тут останусь, і тоді я точно не отримую те, що хочу. Ну, кажу, я тоді збираюсь додому, якщо три сантиметри розкриття. Вона каже, як додому? Ну, кажу, отак, я не хочу, ну, тут оставатися, що я, ну, все закончилося, а вдруг воно взагалі не почнеться, я не хочу. Це була тридцять, тридцять восьмий тиждень, там, тридцять восьмий з чимось. Я не хочу тут залишатися, якщо воно все закінчилося. Вона така, у нас такого ще не було, там з медсестричкою подивилися, у нас такого ще не було. Думаю, буде, нічого страшного. І я просто зібралася і поїхала додому. І тут почалось саме цікаве. Воно так розігралось, я вам чесно кажу, я вже не рахувала нічого, я вже нічого не робила. Кажу, йди, Саша, спи. Він пішов спати. Я от зараз згадую, мені дуже приємно це згадувати, дуже так, знаєте, так трепетно. Я, е, мені дуже сподобалось, чесно. Оцей момент, що я ходжу в себе по дому, я захотіла пішла в ванну, захотіла лягла, захотіла встала, захотіла сіла. Це просто повна е, воля відчуттів. І я прямо, я прямо відчувала, як все розкривається. Там. Я це собі візуалізувала. Я була, знаєте, в такому навіть трансі уже потім. Це реально був транс, я вже нічого не відчувала. Мені так було прикольно, так було класно. І дуже шкода, що мій чоловік не... Ну, тоді, в той момент, він не підходив <laughs> нічого. Тому що він підійде от в перейму, да, Лен, що тобі допомогти? Ну, Боже, ну ти що не бачиш? І справа в чому, що він не хотів навіть вникати. Він завжди казав, що це жіноча справа, і я туди не хочу лізти. Е, тож попрошу вас, любі чоловіки, якщо е, ви теж вважаєте, що це жіноча справа, то через декілька років ви про це пожалкуєте, що ви а, так казали і не допомагали своїй дружині а, проходити отакий період. Чи важкий він буде для вашої жінки, чи легкий, хоча я хочу вам сказати, що пологи ніколи не бувають легкими. Ніколи. <clears throat> Діти даються через сильні відчуття, можу так сказати. І не хочу програмувати вас на біль, на ще щось, тому що наш коктейль гормонів це все просто приглушує, притушує, і ми це потім не пам'ятаємо, як воно було насправді. Якщо б по-свіжому так розказувати, я б розказувала зовсім інше, не, не, не це.
Тому, чоловіки, підтримуйте своїх жінок, дізнавайтеся, як правильно їм допомагати, як бути не абузой, а як бути помощником в пологах. Тому що без вашої підтримки дуже важко, от правда. Особливо в пологових, особливо без підтримки, без а, свідомого, тому що ви самі свідомі в той момент, в момент, коли у жінки отакий транс. Вам кожна жінка, яка народжувала, скаже, що воно так і є. Тому що просто на кінці ти вже нічого не розумієш, і це так має бути. Так має бути, тому що тіло жінки має випустити дитину повністю. Була, і тут чоловік встає і каже, поїхали, мабуть. Це було десь чотирьох ранку, і ми тоді поїхали вже в Берислав, і тоді вже ми поїхали по лікарку, забрали її з дому, приїхали туди, вона каже, ну да, це я вже бачу по тобі, що ти реально зараз народжуєш. Ну не зараз прямо, а просто от, що в тебе йде оцей період пологів. Тому що жінка дихає в цей момент по-іншому зовсім, якось поводить себе по-іншому. Ми приїхали, вона подивилася відкриття, і на хвилиночку воно було сім сантиметрів відкриття. І в дев'ять годин ранку, в дев'ять п'ятнадцять я народила свого сина. Хочу вам сказати ще по нюансам. Коли я приїхала в лікарню, мені реально, от чому не можна їхати рано в лікарню? Пропадає настроєння, можна так сказати. А, три Т дуже важливі в пологах. Тихо, темно і тепло. В пологовому цих умов добитися дуже важко. Ну, це було літо, було тепло, але тихо, оруть всі, Боже, там жінка одна так кричала, Боже. Ну, вона прям кричала, знаєте, можна стонать, можна як співати, можна, можна мичать, ну не орать. Орать, девочки, нельзя, кричать не можна. Потім, якщо вам буде цікаво, я запишу ще одне відео про те, що можна робити в пологах, що треба робити навіть в пологах, тому що це дуже важливо. Ви так собі будете допомагати і своєму тілу, і своїй лялечці теж будете допомагати цим, що ви не будете просто кричати. А кричать дівчата чому? Тому що вони не знають, як по-іншому. Вони знають, там, що дихати треба, а як правильно дихати треба. На жаль, На жаль, коли вони приїжджають в пологовий, їм цього не розказують, тому що, ну, ну от уявіть, приход, приїжджають дівчата, і медсестричка навіть та, вона має кожній дівчині розказати, як е, правильно дихати, а не всі сприймають адекватно, що жінки вже мають приїжджати підготовлені, тому треба готуватися до пологів. Я зніму ще відео про те, що мені особисто допомагало і які штуки я не, не приміняла, але, можливо, вони вам знадобляться. Я пам'ятаю, як я лежу на кушетці, в мене от, і мені хотілося, до речі, лежати. Комусь хочеться стрибати, мені хотілося лежати більше. І я пам'ятаю, як я лежу, і в мене от перейми, ж лікарка прийшла Олена і розказує мені про своїх доньок, а в неї, а в мене така донька. Ну, я не пам'ятаю вже тексту, але пам'ятаю, що вона розказувала мені про своїх доньок, а я думаю, господі, які доньки? Просто не трогай мене, я просто, я, ну, я тут, я тут лежу, понимаешь, сейчас делаю дуже хороше дело, а ти мені про своїх дочок. Можливо, вона мене хотіла так відволікти, не знаю. А потім мені каже, давай ми тобі е, зробимо амніотомію, прокол е, пузиря. Кажу, ні. Вона каже, давай, швидше піде діло. Кажу, ні-ні-ні-ні-ні, не надо. Вона каже, ну, ну ти вообще, ну ти щось каже, чи сильно, ну, типа, любиш страдати, ну, щось таке, знаєте, в такому роді. Ні, кажу, не надо, тому що я знала, що якщо будуть хоча б якісь мінімальні вмішательства, це все. Ну, це, це сразу no, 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 не можна. Це буде як сніжний ком, потім а, отак воно буде катитися, катитися і катитися. В итоге пузир лопнув сам. Тоді, коли в мене вже почалися потуги, мене запросили в родзал. І я їм кажу, вибачте, я не хочу лежати на спині, я хочу, ну, типа, так, як я хочу. Вони кажуть, извини, а хто буде ловити? Ну, ніхто не буде ловити дитину. Я така думаю, піпець. Ладно, бачите, якби тут був би мій чоловік в той момент, він би настояв, да, щоб от я прийняла зручну позу, тому що, ну, так положено, извините, так положено, да, дівчата, ви можете требувати зручну позу в пологах своїх, і це нормально, і так має бути. Е, позиція на спині народжувати, це взагалі не фізіологічно. Потім і в діток травми е, бувають, і в мами бувають е, травми теж, і розриви, більше розривів. Ну, коротше, Це така тема дуже довга, але це не фізіологічно. Так краще не народжувати. Якщо є можливість, то... Але теж є нюанси. Якщо це е, такі швидкі, стремительні, да, пологи, то, звичайно, краще народжувати на спині, тому що, якби, сила гравітації, всі діла. Коротше, і тут все случилось. Я народила свого синочка. Лягла на спину і народила. І ще я тужилась. Вони мене реально дуже підтримували, казали, давай, давай, ти молодець, давай, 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 давай. Ну, коротше, прикольно було дуже сильно, що була така підтримка від інших жінок, і я була, чесно, їм дуже сильно вдячна за те, що вони от так сработали, да. І потім, коли вони кажуть, вона, ну, дитина не йде, давай епізіотомію. Епізіотомія – рассечение промежности. Поняли? Ой, це страшна штука, вона заживає дуже довго. Розриви, які в пологах відбуваються, це розриви м'яких тканей. Якщо поверхностних тканей, не мишці, а розрізають мишцю. Представте, розрізали мишцю і треба, щоб вона зажила. Це дуже довго вона заживатиме. Якщо воно просто розірвалась ткань, да, там, ну, нічого страшного, заживе, як на собаці. Трошки, звісно, тяжелее буде, ну, це набагато воно в подальшому буде простіше, тому що це шви, ну, коротше, це страшно. В итоге мені там наложили якісь пару швов зверху і все. Ще я дуже сильно просила, щоб е, залишили пуповину отпульсувати. Мене не послухали. Вот, пожалуйста, э, вот, пожалуйста, чоловіки, я вас прошу, будьте поруч. Просто будьте поруч, домовляйтеся з лікарями, щоб вони от, от такі речі, як залишить пуповину, щоб вона отпульсувала, там, самій народити плаценту і, і всі такі речі, щоб, ну, щоб це не жінка відстаювала, да, в такий період, а щоб це ви робили. Будьте сильнішими за своїх жінок в цей період, будь ласка, будьте свідомішими. Не кидайте їх, тому що це здоров'я як вашої дружини, так і вашої дитини. Це просто мега важливо. Я, мене просто зараз е, така бідна за себе, якщо чесно, що мій чоловік не, не був присутній тоді, і що він не зміг е, якби відстоять мене. Мені досі за це обідно, а дитині вже чотири роки. Тому, будь ласка, допомагайте своїм жінкам.
В таких моментах це дуже треба. Будьте свідомими, будьте дорослими. Беріть відповідальність за себе, за свою дружину, за свою дитину. А, і ще там про, ну, за вакцини, то понятно, да? Наверное, по мені видно, <laughs> що я відмовилась від вакцин, естественно. Мене там залякали і вкололи йому вітамін К. Ну, то ладно. Вот такие вот пироги. В итоге все хорошо, тяжко було, важко, але дитина росте, все, все класно, і я дуже щаслива, що записала це відео. Нарешті в мене е, оцей пункт був записати відео про пологи на YouTube вже давним-давно. От а сьогодні я його е, ставлю галочку, так сказати, да? Ще залишилося змонтувати і викласти. Дякую вам велике за те, що ви подивилися на мене. Дякую велике, що ви підписуєтесь, підписуйтесь, будь ласка, я буду розказувати вам багато цікавого і корисного контенту. Все, дякую. Пишіть про свої історії пологів, будь ласка, в коментарях. Ми будемо читати. Ну, я буду читати, <laughs> звісно. Мені дуже цікаво, дуже вас люблю і па-па!